Всім привіт! Як завжди, по четвергам ми з вами робимо такий експрес- research пошукових запитів, ключових слів семантичного ядра на прикладі однієї з ваших ніш. Сьогодні у нас на черзі прикраси для волосся, і це той випадок, коли я не можу отак зразу взяти і сходу згадати, придумати, як воно там англійською все називається. Я в такому випадку заощаджую свій час, і перше, що роблю, я йду в чат GPT, бачите, йому не обов'язково навіть якісь коректні запити давати з точки зору англійської мови, чи там ще якось. Максимально просто йому написала, ви можете і українською написати. Дай мені, будь ласка, найрозповсюдженіші вирази, як американці називають, чи як в англійській мові називають прикраси для волосся. І от він вам дає там приблизний перелік. І ось ці запити ми зараз підемо і будемо шукати в eRank у в контексті того, який там попит, конкуренція і так далі. Почнемо з найпершого – Hair Accessory. Пішла в eRank, вбила Hair Accessory і починаю аналізувати. Нас цікавить попит і конкуренція. Нагадую, ми не боїмося високої конкуренції, тому що, ну, насправді це говорить лише про кількість лістингів, які на Etsy є з таким запитом, а не про кількість лістингів, які постійно продаються. Нас не лякає конкуренція по факту наявності лістинга. Для нас буде впливати на наше просування конкуренція серед бестселерів, серед лістингів, які вже активно просуваються. Якщо на Etsy є лістинги, які містять такі самі теги, як у вас, але вони ніколи не продавались, вам достатньо за цим лістингом зробити кілька активностей, отримати кілька кліків, лайків, можна навіть без продажів по рекламі, і цей лістинг вже їх обжене. Тому ми не лякаємо, що нам треба обходити видачі 600 тисяч товарів. Почніть потрошечку займатися магазином, і ви побачите, що конкуренція насправді не така вже й страшна. Це не є перепона для продажів за цим тегом. Запит Hair Accessory обов'язково беремо. І на теги, і на секцію я б його брала. І далі проходимося ось так цим переліком. Ті запити, які відповідають вашому товару і які люди шукають, ми беремо собі на теги. Таким самим чином ми проходимо всіма оцими підказками, які нам дав чат GPT. Їх тут чимало, можна подивитись, походити, пошукати. eRank дає нам від нього супровідні слова. Всі слова, які, як я сказала, підходять під ваш товар і які люди шукають, навіть якщо у них там попит дуже маленький, не знаю, умовно, 10-20 запитів на місяць, все рівно можна брати на теги. По-перше, eRank може помилятись і не давати вам коректну інфу з точки зору того, що цей запит дійсно часто шукають. Ми це маємо приймати і перевіряти на практиці. По-друге, навіть якщо за цим запитом дуже маленький попит, Це не означає, що нам треба його ігнорувати, тому що у нас, по суті, через те, що ми маємо додавати регулярно нові лістинги в магазин і через дублікати в тому числі, у нас дуже багато місця в тегах. Тобто ми умовно можемо там використовувати і тестити все, що нам eRank пропонує з точки зору семантики, що підходить під наш товар. Ще й тому, що він же не буде нас показувати виключно так, як ми цей запит прописали. Він буде сам ці слова між собою комбінувати. Таким чином, ми йому даємо максимально широке поле для різних варіантів того, під який тег наш товар видачі можна потестити. Як я завжди говорю, наша мета при підборі ключових слів, при роботі з семантичним ядром взяти максимальну кількість різних семантичних словоутворень, використати їх в своєму магазині, а далі вже на досвіді дивитися, за якими з них Etsy нас починає просувати. Все, що ми бачимо, ми беремо на теги, а з якихось виразів, які, ну, по-перше, у яких і попит побільше, під які у нас є побільше асортименту, ми можемо їх брати на назви секцій. Назви секцій також мають бути ключовими словами. Більш детально про те, як ми підходимо до підбору секцій, я розповідаю в темі дня про роботу з семантичним ядром. У всіх вас ця табличка з переліком тем є. Якщо щось не зрозуміло, можете ще раз цю тему переслухати або запитати в коментарях, я поясню. Всім гарного дня!